Як живуть директори? На Рівненщині дев'ять лісгоспів, майже усі на півночі нашої області. У матеріалі досліджуємо, що задекларували люди, які зобов'язалися охороняти та захищати ліси нашого краю. Костопільське лісове господарство. Директор Олександр Мелещук. Згідно його декларації, за дві тисячі двадцять третій рік головний лісівник Костопільщини має квартиру у Рівному на вісімдесят п'ять квадратів. Вартість двісті двадцять дев'ять тисяч гривень. Також є житловий будинок у Рівному на двісті двадцять вісім квадратів за п'ятсот шістдесят сім тисяч гривень. Користується Олександр Мелещук елітною автівкою дві тисячі двадцять другого року випуску. Її чоловік придбав у дві тисячі двадцять третьому. Вказана вартість чотири і сім мільйона гривень. За що ж купив? На посаді директора чоловік минулого року заробив трохи більше мільйона, це по дев'яносто дев'ять тисяч у місяць. Також Софія Мелещук подарувала лісівнику чотири мільйони гривень. Готівкою у подружжя Мелещуків зберігається шістсот вісімдесят тисяч гривень, шістдесят чотири тисячі доларів та вісімнадцять тисяч євро. Директором Сарненського лісового господарства є Олег Легкобит. Він же ж і депутат Сарненської районної ради. У головного лісівника Сарненщини житловий будинок у Дубровиці на сто п'ятдесят вісім квадратів. Також він спільно із дружиною має чотири земельні ділянки. Олег Легкобит їздить на «Шкоді» Октавії дві тисячі чотирнадцятого року за триста одну тисячу гривень. Також чоловік по службі користується «Тойотою» дві тисячі двадцять другого року випуску. Її вартість стартує від півтора мільйона гривень. На посаді директора Сарненського лісгоспу чоловік заробив мільйон чотириста тисяч гривень. Це по сто дев'ятнадцять тисяч на місяць. Готівкою у лісівника зберігається шістсот вісімдесят тисяч гривень, п'ять тисяч доларів та п'ять тисяч євро. У банку зберігає мільйон сімсот тисяч гривень, а також чотириста тисяч гривень позичив третім особам.
Покращення добробуту громадян, збільшення лісистості регіону, забезпечення невиснажливого, невичерпного лісокористування, наповнення бюджетів – основні правила нашої діяльності.
Директорує у Березнівському лісгоспі Леонід Кльоп. Нерухомості у чоловіка, згідно декларації, немає. Все записано на дружину, доньку та тещу. Зокрема, чотири земельні ділянки та житловий будинок у селі Лісопіль Малолюбашанської громади на сто двадцять один квадратний метр. У власності головного лісівника Березнівщини є мотоцикл, а от дружина володіє позашляховиком дві тисячі дванадцятого року випуску. Вказана вартість сто п'ятдесят тисяч гривень. На посаді директора пан Леонід заробив минулого року понад мільйон. Це майже по сто тисяч на місяць. Зберігає подружжя готівкою сто тисяч гривень та майже дванадцять тисяч доларів. Ось такі доходи у трьох директорів лісових господарств Рівненщини. Попереду майнові історії ще шістьох представників лісового господарства. Вадим Мороз, телеканал ITV media group.